Перевірка, перевірка.
Перевірка мікрофона. Ударника.
Завдання Гаага номер 2. Граючи за орків, побудувати на базі в'язницю з ферм і закинути туди за допомогою кудою ворожого юніта. Протримати його там до кінця гри. Круте завдання, насправді, по сюжету. Саме сік в тому, щоб він до кінця гри намагався звідти вибратись, плюс на нього можна телепортуватись. 5900 не вмерлий. Та що, карта дуже крута для нас. Одна із найкращих карт, давайте я зосереджуся, зараз виконаємо це завдання. Зараз ми його виконаємо. В'язниця тут готова. Залишилося тепер гарненько це виконати, так? Маєте некроманта. З'їли.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Він втік! <laughs> Він втік! Він втік! Він втік! О, блін. Хлопці, він тікає. Що робити? Його треба впіймати. О. <laughs> Ні, не кажіть, що я не виконую це завдання через те, що він втече. Його треба зловити.
Ні-ні-ні, не стріляйте по ньому. Сіточку його. Та ну куди ти б'єш? Ну ти. Куди ти його випускаєш?
Help! Help! Help me!
Мені здається, що він зрозумів, що я тут затіяв з тим некром. Він телепортне його, він телепортне його. <laughs> Я не можу з цієї гри просто, хлопці, це якась, блін, гра, ну. Він його телепортнув. Не встиг з'їсти. Нам тепер треба відбитися тут.
Oh shit. Here we go again.
А він не вилізе звідси, той некр?
It's time to stop!
Він знов виліз. Та ну, блін, я не знаю, як в це грати. О, він повернувся в в'язницю. Ой, блін, Foggy, Foggy, як я ті в'язниці будую?
Leave me alone, please leave me alone.
Давайте зберемося. Він перевариться зараз. Я вже не можу тут нормально зіграно зіграти через того, що того некроманта не захопив і не можу нормально зібрано зіграти. Давайте відступом спробую. КГВП. Ну, я не виконав це завдання. Я максимально розчарований, хлопці, що той некромант втік. Ох, боже. Ой. Добре, хлопці, дякую вам за сьогодні за таке круте завдання. Шкода, що я запоров, але тим не менш гра була цікава. І я піду ридати, тому що занадто сильний стрес отримав. Все, я буду з вами прощатися. Бережіть себе, тримайтесь, на все добре.
Треба бетон доробити. <laughs> Ну ми одного цього таурена зловили. Тільки треба тепер зачекати. Ми його випускаємо, і там треба йти битися. Він тут базу ставить. Ну все. А де Кодой? Ой, а де Таурен? Хлопці, а де Таурен? А він не заспавнився.